Друзі, це потужні противотуманні фари, додаткові фари на дві лінзи з габаритом. Я думаю, що ви бачили ці фари, це трендові фари, вони постійно, всі їх використовують. Якщо ви бачите додаткову фару на авто, то це 100% саме ось ця модель. Саме ось ця модель. Ось так вона виглядає, має металевий корпус, ось таке кріплення для встановлення та ось такий дріт. Тобто ось так фара виглядає. Також в комплектації йдуть болти для встановлення та кронштейн. І зараз я вам покажу круглу фару, а потім ми їх будемо підключати, будемо тестувати, і ви все побачите, наскільки ці фари просто потужні. Також кріплення для встановлення. І ось кругла фара. Тобто така сама, але просто трошки інший розмір. Дивіться, ось такі характеристики: 40 Вт одна фара, 1230 вольт, 1500 люменів, 5000 кельвінів. Все, переходимо та тестуємо. І ось на огляді кругленька фара на дві лінзи, без різниці. Кругла, квадратна фара, вони працюють однаково. Дивіться, ось так вона працює. Вона формує чітку світлотіньову межу. Як ви можете побачити, колір світла приблизно 6000 кельвінів, великий сектор свічення зліва направо. На мою думку, цієї фари вистачить як покращити ближнє світло, також додати ближнього світла на мотоцикл, на скутер, на самокат, на авто, без різниці. Тобто дуже цікавий та якісний варіант. І зараз я вам включу функцію ДХО, і ви побачите, як працює ДХОшка. Дивіться, ось так вона працює. Також дуже прикольно, ви можете днем її використовувати. Якщо вас зацікавила дана фара, для замовлення пишіть нам в Telegram. Вся інформація в шапці профіля.